Всім привіт! І я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити котлети. Котлети такі незвичайні, як обично ми їх робимо. Буду запікати їх у духовці. Значить, що мені треба? У мене тут 400 грам фаршу. Добавляю столову ложку крохмалю кукурудзяного. Тут у мене часничок і цибулька. Багатенько так. От. Тепер додаю сюди 2 яйця. 2 яйця. Отак. Солимо, перчимо за смаком. Наголошую. Хто як любить, хто що любить, той і бовтає. І вимішуємо. Поставлю сіль. Вимішуємо гарно оце все, всю нашу масу. Перемішуємо. Так, перемішала і ще забула додати десь трошки сахарцю. Ну, так, десь з пів чайної ложечки. Це для смаку. І це все гарно так вимішуємо. Тепер ніхто в котлети не додавав сахарю, да? Ну, ми додали. І будуть вони смачні. Ось так. Фарш вимісили і тепер будемо формувати такі котлетки. Значить, в мене форма застелена пергаментом. І беремо фаршу так гарненько. Формуємо такі кругляшки і викладаємо у форму. І так, виробили наші котлети. І тепер, що я хочу ще сюди положити? У мене є полумерзлі помидорчики. Ось такі. Такі почти. І отак поставимо Котлетки. Можна свіженькі, які свіжі, можна свіжі так робити. Ну, у мене є морожені. Вони отак, о. Це буде більшенький, ну нічого. Меншеньких немає вже. Отак. Меншеньких. Так. О. Тепер зверху притрусимо сиром. Це в мене плавлений сирок. Отак, притрушуємо. Можна любим сиром притрушувати. Ну, я зроблю з плавленим, бо того сиру не взяла, не купила. То будемо робити ось таким. Разниці немає. Так, зробили. І тепер далі що ми робимо? Дайте. Ага, ось. Це в мене сливки домашні. І поливаємо. Вони були дуже густі, я їх розбавила трохи водичкою кип'яченою. Отак ось заправляємо. І відправляємо в духовку. Духовка вже в мене гріється. Вона включена десь, да, на 200 градусів. І хвилин на 30 для запікання. Ось так. І так, друзі, котлети наші запеклися. Як бачите, ось такі вони получилися. О, бачите, які. І зараз будемо витягати. Вони вже постояли трошки, вихолонули. Я дала їм прохолонути трохи. Це, бачите, відстають вони дуже гарно.
Ось такі. І ось такі вони получилися. Бачите, на смак, дивіться, м'ягесенькі. М'ягесенькі, такі м'якенькі, м'якенькі. І пахнуть дуже смачно. Ось такі. Ось такі. Смачні, пропечені, все нормально. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.